Всім доброго дня! Сьогодні роблю огляд сімей, вуликів на наявність їди. Це саме основне на теперішній час, бо зараз виходить дуже велика кількість молодої бджоли. Зараз йде масштабна прогресія в розвитку. І обов'язково треба зараз дивитися на наявність кормів в вуликах. І зараз займаюся тим. Ну, і по-друге, дивимося на наявність маток, чи матка не трутовка, переглядаємо всі сім'ї, як перезимувала. В принципі, дивилися були, але зараз така є пора. Ну, в мене було пару вуликів таких, що коли обробляв їх в лютому, вони були доволі сильні, обробляю щавельною кислотою. Були доволі сильні. Та теперішній час вони стали взагалі та матка і декілька бджіл. Не встигли перейти цей бар'єр. Просто бджола впала, а не встигла на своє місце виховати нову бджолу. І була така ж ситуація, там пара вуликів було таких, і треба було, щоб матку жалко втрачати було. Взяли, поміняли десь в другому вулику, де було, або два вулика здали докупи, щоб вже врятувати хоча б якось. Зрозуміло, що це трошки не рентабельно по часі, але виходимо з положення того, що є. І зараз зроблю огляд, в принципі, сімей, як вони, що вони. І покажу, в принципі, зараз декілька сімей, які вони в мене є, сильні, слабші покажу. Ну і в загальному розкажу, покажу по розплоді і все в деталях. Так що дивіться, буде інтересно. Так, зараз відкриваємо вулик і дивимося, як він себе показав, як він перезимував. Цього року, на мене, цього року зимівля була дуже погана. По-перше, тепло було, ціла зима була тепла, воно, бджола не знала, що з нею робиться. Розплід був, в принципі, круглу зиму. Я і в грудні дивився, і в січні дивився, і в лютому дивився. Можливо, і з тим зв'язано, що бджола перезимувала не дуже добре. І все, відкрив вулик, дивимося, як тут. Тут у нас зимував на 5 рамках він. Бджоли доволі є достатньо. Це шестирамочник, екструдований пінопласт. Сам робив, в принципі, тут. Сам їх робив, вже йому 3 роки є. Ну, в принципі, свої, для чого він був призначений, то і виконує. Ціна копійкова, в принципі, прикріплю відео, подивиться, як я його виготовляв, кому цікаво буде. І хто хоче розвинути пасіку, супер штука.
Так, це в нас бджола Бакфаст. Так, витягну за саму доску, щоб рамочки було де ставити. Бджола Бакфаст. Не знаю, якого року матка, але хороша матка. Так, тут є кормів достатня кількість. Тут нема що переживати, бо вже обійшов впереді ці сім'ї. Там були нюанси такі, що в якихось сім'ях не було меду. І ці сім'ї, що попадали, залишилися рамочки, я їм дав. Ця рамка ціла пергова. Пергамед. Що зараз взяти 1 квітня, це вже є досить такий в нашому регіоні досить непоганий прогрес. О, тут і починається розплід. От. Вся рамка яйце, посередині печатка. Ну, яйце личинка. Тут така ж сама ситуація. Ось матка ходить, от жовта матка. Бджоли не є сильно багато, ну але зараз і така погода, що багато бджоли повилітало в поле, як то кажуть. Так, піднімаємо наступну рамочку. У нас тут збоку видно також розплід. От. Також друга рамочка вже така повна. Повна розплоду. Ось пилок сипеться, чути, калатає. Ця сім'я доволі сильна така. Вона, ну, доволі суперсильна. Бо є такі сім'ї, що дві рамочки розплоду. Ну і так по чуть-чуть. Ну, ось третя рамочка <clears throat> розплоду. Ну, от за тиждень другий вийде ця вся бджола і зразу можна буде робити чуть не відводок з них. Ну, в принципі, так. Там кінець квітня, початок травня відводки всі реалізують. І наросте ця бджола до тих пір, і можна також робити спокійний відводок. І цей наросте, і відводок наросте. Добре, ми його зараз комплектуємо і покажу вам наступний вулик. Відкриємо, подивимося другий вулик. Відкриваємо другий вулик. Ну, другий це для вас, для мене це вже енний вулик. От ставив був рамочки з їдою такі пусті, старі були на обсушку. От вони пообсушували їх, все, вони вже можна забирати. Їду вони свою місію вони виконали. Далі вона піде десь на переплавку або на ловушки.
А тут ще чуть-чуть їм залишилося попрацювати. Ну, в принципі, бджоли тут є непогано. Дивимося теж. Мостики понастроювали собі такі. Ну, використовуємо всюди такі заставні екструдованого пінопласту. Хороші вони, от зимою вже є, що по, не знаю, скільки, по 5 років, є по 6 років, що вони є ідеально, є, що трошки погризли вони, але це на швидкість не впливає. Так, тепер що тут у нас далі? Тут така сама картина, трошки розплоду є, пече перга, мед, все намішано. Тут також є одна личинка з цієї сторони є. <clears throat> Повністю вони освоїли всі рамочки. Тут така ж сама картина. Ну, в принципі. Але бачите, тут їди не сильно багато є. Треба з їдою тут зараз не прогадати, треба дати їм <clears throat> буде обов'язково. Все рівно дав рамочки, але мало їм. Значить, треба їм ще додати, бо кажу, зараз масштабно бджола виходить і треба не упустити цей момент, щоб бджола не голодала, бо призупиниться вона в розвитку і буде ніяка. От тут що тут п'ятачки лишаються меду, десь тут п'ятачки. Зовсім мало. От ціла рамка розплоду є. От яйце, личинка, перга. З цієї сторони така ж сама ситуація. Ну, повністю рамка засіяна маткою, опрацьована. Заглядати теж кожного дня не буду, і це треба продивитися наперед. Так що, хто молодий <clears throat> пасічник, не зволікайте тим, дивіться, контролюйте, бо упустите цей момент зараз якраз де таке масштабне нарощення бджоли. Ну, тут чуть-чуть також меду є. І ось перга, печатна бджола. Ось так. Ну, да. Ставлю весь мед за заставну, так само, як ви це і бачите. Щоб наразі не розширяти гніздо, бо це ще трошки зарано. Хай вони ще ростуть і за тиждень, два полізу, подивлюся, як вони себе почувають. От, а зараз укорочую, даємо їди і йдемо далі. Маємо такі рамочки.
Даємо їм збоку, хай вони підбирають, вибирають себе, годують. Така рамочка їм хватить надовго. Ну, тут теж така трошки є. Хай собі вони заносять в гніздо. Тепер можна не переживати, що в них не буде їди, а розвиток піде в геометричній прогресії. Ще вам показую один приклад, який зараз є. Далі, щоб ви орієнтувалися, я пройшов вулики, так, десь вам виборочно показую, десь там, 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 щоб був наглядний приклад. Опа. Тут також їх досить, досить сильний. Ну, зверху видно навіть. Ну, зараз сім'ї такі. Дивився, чуть-чуть було давніше, не були не дуже, а зараз стали, повиходила бджола, стали вони цікавіші. Все одно є цей нюанс, я кажу, я не знаю, чому цей нюанс в цьому році такий є. Чи то в зв'язку з тою зимою, що бджола була, як обробляв в лютому, хороша сім'я на 4 на 5 рамках, а зараз розпустилася там до п'ятачка бджіл і пару маток, чи якась інакша аномалія. Просто зараз непонятно для мене, чому так. Якісь сім'ї нормально, а рядом сім'я дуже слабенька. Кого, можливо, таке було, напишіть, в чому ситуація, підкажіть. Отут також мед, перга, бджола, все разом, це крайня рамка. Меду також не є багато у них. Далі. Оп. Ну, далі розплід, яйце, личинка. Ось все так ідеальненько. Далі у нас що є? Оба. Прильот. Ну, сім'ї кажу, навіть осінь у нас минулий рік, літо було просто ніяке. Ось, теж все гарно. Літо ми кормили бджіл, бо їди взагалі не було. Бджола сильно не наросла. Спочатку осінню бджола гарно вийшла, але пізніше стало все дуже-дуже фатально, що навіть були сім'ї, що попадали з голоду. І І сім'я так не встигла нарости потужно. Ну, тут також. От. В принципі, всі чотири рамки всі мають розплід. Так що їм зараз також даю їм рамочку з їдою і все, і хай собі вони на 2 тижні зимують, <laughs> далі зимують, розвиваються, ростуть. Бо більше смислу до них лазити також не буде. Зробили огляд, їда є, матка є, розширення не потребують наразі. Все, що мало би бути зараз, ми все передивилися і далі подивимося за 2 тижні, не швидше. Так що, друзі, ось таке. Напишіть в коментарях, можливо, у когось така ситуація була, поділіться, можливо, знаєте, через що це відбувається. А я йду далі працювати. З вас лайк, підписка і дивіться за мною.